Всім доброго дня. Батько мені трохи контактів підігнав і отакі дві релюшечки. РЕС двадцять два. Паспорт, якщо вам видно. Мене удивило те, що я ось розібрав. Не знаю, якщо видно, не видно. Блін, погано світло. Там жовті контакти. Ну, не знаю, получається, оце там написано вісімдесят восьмий рік, сьомий місяць. А оця релюшка вісімдесят восьмий дванадцятий. Ну я її ще не вскривав. Зараз я попробую її вскрити. Вона все яка грязна, ну попробую вскрити, подивимося. А ця вже йде із срібними контактами. п'ять місяців різниця. п'ять місяців різниця і от отаке. Ну, але все одно приємно. Це перший раз мені попалась така релюшка із золотими контактами. Все, всім дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на канал.